Пропоную пограти в дидактичну гру під назвою "Приготуймо борщ та компот". Перед вами будуть зображення фруктів та овочів. Необхідно буде обрати потрібні для приготування компоту та борщу. Тож почнемо. Що ви бачите перед собою? Так, це морква. Це овоч чи фрукт? Вірно, це овоч. Що ми приготуємо з моркви, борщ чи компот? Вірно, морква нам знадобиться для приготування борщу. Що ви бачите перед собою? Так, це яблуко. Яблуко ми використаємо для приготування борщу чи компоту? Так, для приготування компоту. Що ви бачите перед собою? Так, це вишні. Вишні нам будуть потрібні для приготування борщу чи компоту? Вірно, для приготування компоту. Що тепер ви бачите на картинці, дітки? Так, це буряк. Буряк нам знадобиться для приготування борщу чи компоту? Вірно, для приготування борщу. Що ви бачите, діти? Так, це капуста. Вона знадобиться для приготування компоту? Ні, а для приготування борщу? Так. Що ви бачите? Так, це слива. Слива знадобиться для приготування борщу чи компоту? Так, для приготування компоту. Що це, діти? Так, це цибуля. Цибуля нам знадобиться для приготування борщу чи компоту? Так, для приготування борщу. А це що, діти? Так, це картопля. Картопля нам знадобиться для приготування борщу чи компоту? Вірно, для приготування борщу. Молодці, дітки! Ось ви й приготували борщ та компот. Можна пригощати своїх рідних.